Привіт, друзі! Сьогодні до вашої уваги парфумована вода Софія Вергара від Софії Вергари. Щоб уявити, який у нього аромат, поговоримо про його натхнення. Його натхнення Софія Вергара, голлівудська зірка, ведуча розважальних телепрограм, латиноамериканська красуня, довге шикарне волосся, пишний бюст, позитивна, добра, гумор на висоті, такий жіночий, трішки блондинистий гумор. Наприклад, коли її запитали про назву фільму, прем'єру якого вони мали обговорювати, вона забула цю назву, і це було в прямому ефірі, але не хотіла показатися несерйозною, відповіла, що це секрет. І щоб співрозмовниця першою озвучила його, якщо цей секрет вже можна розкрити. Ось так вона вийшла із ситуації. Постійно, коли вона з'являється в студії, чоловіки охають і ахають від такої неймовірної краси. І вона дуже гарно реагує на це з таким гумором. Наприклад, каже: ну що, це все? Тепер я можу поговорити? Або ще такий чорний гуморець з її вуст, мужчина в досить-досить серйозному віці. Її співрозмовник не відвертає погляду від її розкішного бюсту, не може вимовити і слова, просто в ступорі. І щоб якось привести його до тями, вона каже: будь обережний, так можна і того, померти. На що він скоренько очнувся, почав сміятися, ось такий <laughs> чорний гуморець від такої красуні. До чого я це все? До того, щоб можна було зрозуміти, який же її аромат під її керівництвом міг з'явитися у світ. Звичайно, що аромат гарного настрою, сексуальності, привабливості та жіночності. Аромат Софія Вергара Софія – це перший парфумерний шедевр, створений в співпраці прекрасної актриси Софії Вергари та парфумера Бруно Йовановича. Ця виразно жіночна парфумована вода, підкреслю, тільки жіноча, під назвою Софія поєднує в собі улюблені ароматичні есенції колумбійської красуні. Аромат із квітковим деревними нотками. Монотонний, звучить однаково від початку до кінця. За класифікацією східні квіткові. Досить стійкий, солодко-густий, звучить дорого. На тілі тримається цілий день, на одязі і два. Аромат приємний, квітково-ванільний, ваніль з карамельними нотками. Ще в ньому я відчуваю спілі солодкі ананаси в цукровому сиропі. Ось таке моє відчуття. Він не надто шлейфовий, Швидше за все, інтимний, більш близький до тіла, проте дуже і дуже відчутний. Людина, яка поруч з вами, відповідно, відчує так само його. Його красу неможливо не оцінити. Повторюсь, аромат для темпераментних жінок. Як вечірній можна його влітку носити, вдень. Якщо вдень, то він підійде до холодної пори року. Думаю, для любого віку жінок від 25. Це моя особиста думка, бо я його бачу як таку троянду, яка вже почала розквитати. Огортає своєю солодкою вуаллю, передає частинку свого природного шарму цей аромат. Флакон виготовлений з якісного скла, дизайн просто на висоті. Якщо порівняти його з MAUBOUSSIN, то хочу сказати, що знизу дам посилання на відео з його описом, то MAUBOUSSIN – це горіхово-фруктовий лікар, а Софія – це квітково-фруктовий нектар. Звісно, що солодощів багато не буває, головне в міру. Так і з цими ароматами. Одне розпилювання і насолоджуємося. Дякую, друзі, за увагу. Гарного всім дня! До зустрічі!